Ну, це кілометрові корки, які утворилися внаслідок непрофесійних дій нової поліції. От навіть сама поліція потрапила у утворений їхній корок. Надзвичайна подія сталася в місті, тому що в час пік, о, в шістнадцятій годині сталася аварія, і до сих пір ніхто не оформляє цю аварію. Це неймовірно просто. Такої поліції ще в Україні не було. Привіт Авакову, до речі. От із цієї аварії утворилися п'ятикілометрові корки в нашому місті Івано-Франківську. Це професіоналізм нової поліції. Автобус в'їхав в автомобіль. Так? Ми в пробці простояли більше сорока п'яти хвилин. Ну, висновки робіть самі. Професіоналізм поліції під керівництвом підозрюваного в злочинах та, Михальця.